Так, на вихідні дні, субота, неділя для моїх підписників. Так, світла опять немає. Нічого, буду дивитися. Давайте. Це буде дуже великою порадою, дуже мудрою порадою від мене, від Ядюсі і Ядюсі Ягусі, і від карт. Тут кожна, це не общий розклад для всіх, це може бути кожна карта для кожної людини. Зараз, так, ось, дивлюся. Так, давайте на вихідні дні. Хтось сразу знає правду, розсипеться, розсипляться плани, ті, що він планував, бо воно все було призрачне, але це буде на пользу, тому що дивіться, як ангели ззаді вас. Це ще й карта захисна. Розсієте оцей пісок, який ви сильно довго е- мріяли, а воно ж не те, що вам потрібно, через те воно й розсипеться. Далі дивимося, з вашими дітками все добре буде, захищені, гарні, з мамами і з бабушками. За діток не переживайте. Дивимося далі. Тут до когось соколик серед прегради йде, їде до вас, спішить. Довго не могли зустрічі дождатися, довго були прегради, бо бачите, але ж він минув все це. Дивіться, яке озаріння, і вже камнів менше, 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 вже до вас добирається. Зустріч з коханим чоловіком і з вашим коханим, може, і з синочком. Хтось багато отримає перемог. Дізнається багато новин, дізнається багато новостей, виграє щось, може хтось виграє в лотерею, а може хтось тут буде дуже здивований, що він так швидко достав перемоги. Далі, ну гарна карта, карта переможця, на коні будете. Дивлюся по інших картах. Далі. Хтось узнає обман, розкриється обман, який, як, ще раз повторюю, дівчата, це не, не весь розклад для однієї людини. Для одного одної підписниці ця карта, для іншої, ця для ластівки, ця для соколика, ця, в общем, тут кожна карта має свій смисл і свою пораду. Далі. Остерігайтесь обману. Ну, може, і краще, що воно розкриється, цей обман. Розкриється, і ви не будете, понімаєте, обманюватися. Так, далі. Ух ти, це урожай! Хоч і довго-довго ви чекали, може, що, вісточки від коханого, або, може, якихось грошей. Дивіться, камні з одної сторони, гори з другої сторони. Ваш урожай вже готовий. Тільки собирать, тільки собирать. І це все вихідні дні. Далі дивимося. З дітками добре все буде. Захищені ось мама, дитинка і все добре. Так, далі. Так. Ох, нагрузили повний воз. Правильно, ви велику ношу нагрузили на себе. І ви її зможете підняти. Дивіться, нагрузили, запрягли коней і поїхали. Це що саме? Ну, може тут Якусь роботу таку, що невозможно було зробити, а ви її зробите, бо у вас хватає сил. І це все на вихідні дні для моїх ластівочок і соколиків. Буде вибір, чи йти на свідання, чи не йти. Або чи на роботу цю йти, чи на цю роботу. Або між двома на свідання йти, або ці, або ці. Бо я теж, як була молода і незаміжня, ой, дівчата, чесно, крутила хлопцями. Було таке, що з двома зустрічалася <laughs> і не казала один одному. Ну, де правда діть, що було, то було. Так що тут така сама, або соколики між двома вибирають. Далі. Гарна карта. Тут нарешті, нарешті хтось з вас буде, буде виздоровлення, одужання. Водичка завжди говорить те, що нарешті ваша хвороба здвинулася з місця і вже прийшло місце до виздоровлення. Нарешті, нарешті ви виліковуєтеся. Далі. п'ять хвилин дивлюся. Так, соколик тут іде вже. Це для тих, хто був дуже довгий час не замужем, без пари. Ластівки мої, соколики. Нарешті я вам нагадала ось цього коханого, але трошечки чекайте, бо він аж буде ближче до зими. Це ваше нове знайомство, нове кохання, нове все, і ви повинні настроїтися на це. Хоча я ж на вихідні дивлюся, ну а тут зима. Ну, понімаєте, воно ж, бачите, показує, я ж не можу карти обійти, обминути. Садіть урожай. І цей урожай буде успішним. Бачите? Все прибрано, зібрано, засіяно. Злагода. Хай так і буде.